На межі в Луганській області в районі Кримського більше тижня не чули пострілів і вибухів боєприпасів. Цей населений пункт просто за кілька сотень метрів від передової. Українські бійці такій тиші, звісно, радіють, але називають її гнітючою і підозрілою. Розвідники на власні очі бачили, як до окупованих прилеглих районів зараз підтягують нові підрозділи бойовиків і техніку. А у самих селян тим часом інша проблема – дорога. З Луганщини наш Євгеній Агарков.
Це дорога життя, про яку ми вже неодноразово розповідали. Вона веде до селища Кримського, що на Луганщині. Так от, нарешті вдарили морози, і ця дорога замерзла, і тепер до села можна підвезти хоч якісь харчі, але і дістатися можна лише ось такою технікою, якою володіють тільки військові. Дорогою життя везуть сьогодні бійці життєво необхідні ліки для маленького хлопчика Віталіка. У нього цукровий діабет. Військові 24-ї бригади скинулися грішми і придбали інсулін, про який тепер не турбуватиметься мама Віталіка. Відлига чи дощ і привезти ліки було б неможливо. Жителі села без сполучення з райцентром виживають як можуть.
Людям выехать некак. Дорога вот эта вот, это сейчас мороз подморозил, а когда грязь, там вообще выезда нет у нас.
Минулого року, після того, як бойовики захопили 30-й, 31-й блокпости, нормальної дороги до села не стало. Танками протовкли стежку полями. Отак і сидять, без лікарень, аптек, харчів і грошей. Зняти зарплату з картки та закупитися продуктами можуть лише у сусідньому райцентрі.
На машинах, чтобы выехать в Лисичанск, частники берут 700 гривен в Лисичанск. Да. Из-за того, что и то, да, это потому, что плохая дорога.
А зарплата у вас какая?
А зарплата 1300.
То есть пол зарплаты отдай?
Да, чтобы съездить, получить деньги в банкомат в Лисичанск. Да. Нормально это?
Виживають переважно завдяки військовим, які тут базуються. Ті і в місто можуть підвести, і по господарству підсобити, і навіть у часи абсолютного бездоріжжя допомагають місцевим магазинам поповнювати полиці. На колись одній з гарячіших точок Луганщини гнітюча тиша, але для місцевих та солдат відсутність обстрілів як камінь з душі. Востаннє стріляли півтора тижні тому, кажуть бійці. Оце два стовпи.
Да, і між ними, бачите, бліндажик.
Ага.
Оце вони там, їхнє НП.
До бліндажа терористів усього 800 метрів. У грудні ця відстань була більшою – кілометр 200. Потім так зване ополчення закріпилося ближче. Наші бійці перешкодити не змогли, наказу стріляти не отримали.
За останні 2 місяці їхня кількість суттєво збільшилася на тих позиціях. Тобто, якщо там в середньому було десь, скажімо, до роти, зараз можливо, що там присутній фактично батальйон.
Каже, вони хоч і не рухаються у наш бік, проте демонструють активність на своєму боці, щоби тримати у постійній напрузі наших вояків. З Луганщини Євгенія Гарко, Андрій Романок, Микола Головко, TSN 1+1.